Приветствую вас на моем канале. Э, У нас уже третій день іде дощик. Душа радується, це хорошо. Це залог э, будущего урожая. Но тем не менее, в мене все равно есть работа. А именно в мене розлетілися э, подшипники катка. Ну, он. Ну так, знають, що це, всі знають, що це ха- основна проблема АГДшок. І коли роблять е, оці колеса дуже важкі, е, то вони розлітаються ще швидше, тому що нагрузка е, ще більша. У мене тут рама зроблена относительно легка. Е, Подшипники ще в минулому році, я як тільки купляв АГДшку цю, е, кум собі купляв подшипники, і я попросив, щоб він заказав і мені. Отакі от подшипники. Е, якісь японські, типа там, ну, вообще хороші. Я все японське люблю, вони обычно роблять хорошо. Задача тут проста. Откручуємо чотири болта. Раз, два, три, чотири, і там чотири болта. Ну, естественно, снимаем подшипник. Но у мене тут ще є момент. Ось дивлюся, цей каток щось підігнутий містами, три чи чотири уголка загнутих. Я їх вирихтую. Весь процес, естественно, покажу. З одної сторони подшипник розібрав. Не знаю, шарики вкинуті, ще б, мабуть, походило, поторопився я. Ну, та вже раз розібрав, буду міняти. Короче, яка ситуація? Я чітко розумію, що цей подшипник не смазувався. Оця ка- канавка була забита пилякою. Но у мене є одна ідея. Зараз я вам покажу. Ви скажете, буде так працювати чи не буде. В общем, тут я все почистив. І під тавотницю ось місто хорошо почистив, щоб не було пиляки. Проблема яка? Забивається сюди пиляка, подшипник перестає смазуватися і починається е, проблема, тобто він працює насухо. Е, я хочу герметиком, оцей зазор, получається, між подшипником і корпусом. Акуратненько так зверху промазати. На яке-то время, воно це як чисто пилезащита, на яке-то время воно його е, придержить. І тут, естественно, с этой стороны, аккуратненькой такой тоненькой колбасочкой, мне кажется, уже якийсь результат воно дасть. А там, хто його зна, може бути, це і бесполезна затея. Ну, хоч, хоч як-небудь хочеться попробувати защитити його. З этой стороны подшипник у мене, в принципі, цілий, з ним ніяких проблем нема. Но буду міняти сразу обидва. Цей оставлю як зіп, потому що Потому что я считаю, что менять надо два. Раз той вийшов із строю, значит, і теж скоро вийде. Ну, состояние цього подшипника тоже вон видно. Чуть даже полумертвий, так що менять надо. І на, на тій обоймі я не засняв, а тут ось засніму. Бачите, канавку, де смазка должна йти, вообще забило наглухо. Я надеюсь, що герметик хоть чуть-чуть зможе удержать пиляку. Ну, чистю, чистю все тепер обильно, хорошо.
Так, ну цей зазорчик між подшипником і корпусом я замазав е, герметиком Victor Reinz, він такий довольно цупкенький стає, як резина. Будем надіятися, що хоч трошки удержить. Я розумію, що давлення е, солідолу, яке я буду м, нагнітати подшипник, може видавити, ну хоч не так буде заходити пиляка. Другий подшипник теж смазав цим герметиком. Е, я думаю, подшипники вже трошки схватились, скажем так. Герметик цей схватився. Зараз начну ставити. Короче, на холодну каток вигнуть не получается. Я під'їду потім до різака. Е, Папа нагріє, і ми його вигнемо, щоб уголки були рівні. А зараз поки собираю обратно. А саме главное при установке корпусу подшипников не провтикать направление тавотниці, щоб удобно було тавотити, тому що тут зверху, или знизу, или з тої сторони буде попросту невдобно. Надіваю сразу два. Тут направив е, на один болт і, естественно, направив і з этой стороны на один болт. Сейчас остальні болти вставляю і починаю закручивать. Е, Гайки ці обязательно затягуємо таким спеціальним дин- динамометрическим ключом, щоб вони не відкрутились посеред поля. Также один із важних моментів — це не забуваємо закручувати крепко ці шестигранники, тому що якщо їх не закрутити, то е, може з'їсти вал. І тоді подшипники будуть вирабатуватися ще швидше. Ну, в общем, в течение получаса я поменял э, два подшипника. Подшипники менять, в принципе, на каткові несложно. Надеюсь, що ця моя хімія з герметиком трошечки задержить пыль. Як воно, е, скажімо так, герметик повністю затужавіє, що стане як резина, аж тоді прокачаю. Таки надежда, що менше його видаве. Все, кому було полезно, цікаво, інтересно, не забувайте ставити лайк і підписуватися. Все, всім пока-пока, до новых встреч.